Будемо говорити про злодіяння рашистів. Країна-агресорка вдень втричі обстріляла Лиман Донецької області. Внаслідок цього попередньо щонайменше вісім людей поранені. Ще пошкоджено три двоповерхівки і три адмінбудівлі. Про це повідомив начальник місцевої О В А Вадим Філашкін. За його словами, на місці події працюють всі відповідальні служби. Вперше ворог атакував Донеччину десятьма кабами упродовж доби. Як повідомив начальник місцевої О В А Вадим Філашкін, три авіабомби влучили по Краматорську, три боєприпаси скинули на Костянтинівку та три на Торецьк. А десятий снаряд масою півтори тонни росіяни спрямували на Олексієву Дружківку. У результаті цього за добу загинули три людини, чотирнадцять отримали поранення. Також сотні будинків пошкоджені, три зруйновані повністю. Згідно інформації посадовця, за минулу добу ворог біля двох тисяч трьохсот разів обстрілював Донеччину, як лінію фронту, так і прифронтову територію.